Моя уява про батьківщину – це е, не калина за вікном чи е, якийсь е, рушник в хаті. Це ті люди, які навколо тебе, ті близькі, ті рідні люди, за яких ти можеш віддати своє життя. Ось всі захисники нашої батьківщини, я радуюсь, що ви в нас є, і я знаю, що ви просто можете віддати своє життя за таких простих людей, як я, і як інші люди в Україні. Я вам щиро вдячний за це. Бажаю вам успіхів. Храніть себе. Ви нам ще дуже потрібні. Хай вам щастить. Все буде Україна.
Хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця, Україна навіки жива. Україна – це наша земля. Україна єднає серця.